Кидаємо його на центр. Це такий кружок маленький, такий, такий для, якраз для таких майстер-класів. Так, тепер ми мусимо його відцентрувати. Тож, тобто, щоб ця глина стала чітко посередині. Це можна робити з закритими очима, тому що саме центр і форму це вже треба відчувати пальцем. І полегенько піднімаємо стіночку догори.
Так починається робота над виготовленням нового глиняного виробу – глечика. Створює його Віталій Владковський, гончар із тридцятирічним досвідом. З травня митець захищає батьківщину у лавах Зе Ес У. Нині ж, перебуваючи на реабілітації, вирішив організувати благодійну виставку-продаж кераміки «Мистецтво заради життя».
Я хотів все-таки, щоб це мистецтво було, люди ходили на виставки і дивилися на щось, щось приємне і цікаве. Тому що постійно сидіти і думати про війну це, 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 це неможливо, це так, це так не можна. І мої друзі, гончарі з України, вони погодилися дати свої роботи на цю виставку продаж. Ці, ці роботи всі можна придбати, це там знизу написана рекомендована ціна.
Так, свої роботи для благодійної виставки надіслали п'ятнадцять митців з різних міст України. Всі є учасниками громадської організації «Не святі горшки ліплять».
Серед нас немає чужих. Ми, ми раді один одного бачити завжди. І на фестиваль гончарів з'їжджаються всі учасники. І, власне, коли прийшла така ідея е, зробити виставку продаж, я написала в чат, що давайте е, зробимо, і всі написали, що так, звісно.
Усі виручені кошти із продажу представлених творів, каже митець, підуть на потреби його побратимів. А саме важкокулеметного взводу сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців.
Найбільше потреб – це запчастини до машин. Тому що їздити треба багато, а їхати по полі вночі по бездоріжжю, а тим більше зараз в таку погоду, це, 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 це летить. І завжди треба поповнювати це і шини, і, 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 і все, і все на купу.
Загалом на виставці представлено понад сотню виробів із глини.
На виставці представлені різноманітні роботи від найдрібніших прикрас до великих об'ємних мистецьких творів. Тому цінова політика від ста гривень і до декілька тисяч, але це рекомендовані ціни. Тобто люди, які мають матеріальну можливість заплатити більше, можуть, звичайно, заплатити і вищу ціну.
Відбувалась благодійна виставка-продаж «Мистецтво заради життя» впродовж двох днів. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».